Як поставите? Тільки не включайте. Добре, добре, добре. А може, би мені тут поставили?
Де скажете?
О, ще трошки, ще трошки, ще туди трошки. О.
Що ви тут хочете стати? Ну то станьте, я поправлю.
О,
Ні, отець, станьте тоді.
Вже стою, вже.
Чекайте, тако хочете стояти?
Так.
Якщо ви хочете так стояти, то добре,
Прямо в пісок.
Знов листопад, і листя, наче долі, лягають на могили молодих. Вони йшли не за медалі, а щоб вогонь свободи не згасить. І нині знов той вогник не згасає, горить у серці наших вояків, бо Україна – це земля святая, що воскресає крізь усі роки. Слава Ісусу Христу!
1 листопада 1918 року – день, що навіки вписаний у золоту книгу нашої історії. Тоді у місті Львові українські вояки, переважно молоді стрільці, підняли синьо-жовтий прапор над ратушею і проголосили: «Віднині тут українська влада». Так розпочався листопадовий чин, збройне повстання, що стало початком створення Західноукраїнської Народної Республіки. Це була мить, коли мрія поколінь про вільну, незалежну Україну заговорила голосом мужності, честі і віри. Пройшло 107 років, але кожен раз ми знову і знову повертаємось у пам'ять до тих вікових днів. Вічна шана, потреба вклонитись їм збирає нас щороку на цьому цвинтарі, біля символічної могили вчетера української галицької армії Пилипа Гардзілевича, щоб вшанувати у його лиці вічну пам'ять усім тим, хто ціною власного життя виборов нам право бути українцями у незалежній державі. Вічна пам'ять нашим героям, які віддали життя за рідну землю. Господи, прийми їхні душі до свого царства, очисти їхні провини, даруй спокій і вічне світло. Пам'ять про них нехай буде живою у серцях нащадків, а їхні душі знайдуть спокій у Тобі. Просимо Всечеснішого Отця, декана Православної церкви України, Львівсько-Сокальської єпархії Василя Ширу молитвою пом'янути загиблих борців за волю України.
Благословен Бог наш завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померли, душу рабів Твоїх спаси, покой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти Бог, що до аду зійшов, і розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї молимось, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи. Ще молимся упокоєнні душу усопшого раба Божа, Пилипа, всіх бойових побратимів, що загинули за волю долю України, всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України, і що проститися їм всякому прегрішенню, вольному же, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Господи, щоб Господь Бог учинив душі їх, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Боже, духи всякої плоті, смерть по праділу празднив і життя світові Твоєму дарував, сам, Господи, упокій душі усопших рабов Твоїх, Пилипа, його побратими, всіх, хто положив своє життя за волю долю України, місці світлі, місці злачні, місці покійні, отнюдуже отвеже болість, печаль воздиханні, всякої же согрішеної, содіяно ними, словом, чи ділом, чи помислом, як благий чоловіка, любить Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би, не зрішив. Ти один токмо без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина, яко Ти єси воскресений живот, і упокій душі усопших рабов Твоїх, Пилипа, всіх його побратимів, всіх, хто положив життя за волю долю України, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальний Ти Отцем, з пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живими і мертвим обладає Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних Богоносців отців наших і всіх святих душі от нас преставшися, усопших рабов Твоїх вселені, святих учинит недра упокоїть, справедливо прийшли до нас, помилуй спасет, яко благ і чоловіко любе.
Амінь.
Во блаженному успенні вічний покій подаж, Господи, усопшим рабом Твоїм, Пилипу, його побратимам, всіх, хто положив своє життя за волю долю України, сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми Оставляй должником нашим, не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Сина і Святого Духа, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Запалімо разом свічу пам'яті та покладемо квіти до символічної могили січових стрільців на знак глибокої вдячності тим, хто виборював для нас та для української держави волю. Запрошуємо представників влади до покладання квітів. Листопадовий зрив 1918 року став яскравим свідченням того, що українська нація незламна у своєму прагненні до свободи. Ця подія нагадує нам, боротьба за Україну – це не лише минуле, а й сьогодення. Сьогодні, як і понад 100 років тому, ми боремось за право жити у вільній, єдиній Україні. Герої минулого стали духовними провідниками для сучасних захисників. Їхня відвага – джерелом сили для кожного, хто виборює мир та справедливість на нашій землі. Наші сучасні воїни продовжують справу героїв минулих поколінь, захищаючи рідну землю від ворога сьогодні. Їхній подвиг – це міст між минулим і теперішнім, між тими, хто виборював державність у 1918 році, і тими, хто тримає її сьогодні на своїх плечах. Наша шана і вдячність тим, які сьогодні стоять на рубежах і кордонах нашої держави та захищають нас разом із вами. Нехай пам'ять про листопадовий чин надихає нас любити свою країну, бути єдиними і вірити у перемогу. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
А як довше проживемо,